Керівник білоруського офісу Червоного Хреста, який просто в камеру зізнався в злочинній депортації неповнолітніх дітей з окупованих територій.
Білоруський Червоний Хрест брав, бере і братиме в цьому активну участь.
Лише після цього публічного зізнання Міжнародний комітет Червоного Хреста призупинив членство білоруського офісу. Однак з Росією контактів не припинив, оскільки Кремль є одним з найбільших донорів організації. У 2023 році новообрана президентка Червоного Хреста Мір'яна Сполярич Егер завітала в Москву, щоби засвідчити свою повагу та надію на подальшу співпрацю. А заодно і отримала цінні настанови від міністра Лаврова.
Хотів би привернути вашу увагу до кричущих порушень міжнародного гуманітарного права з боку українського режиму. Причому ці порушення документуються і з ними можна ознайомитися навіть у соцмережах.
Як вам така заявочка? Докази соцмереж.